Я купив цей новий смартфон від компанії Xiaomi всього за $70 на AliExpress на самому старті продажів. Це найдешевший смартфон компанії redmi a3. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І в цьому відео поговоримо про супербюджетну новинку. Для чого підійде цей телефон, для кого він, будемо розбиратись, але перед тим я б хотів би попросити підписатись на цей канал, поставити лайк і, звісно ж, написати якийсь коментар. Тому що багато хто з вас вже давно дивиться цей канал, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно підтримаєте мій канал і український контент в цілому. Починаємо по традиції наш відеоогляд з розпаковки смартфону. Redmi A3 поставляється у червоно-білій коробці, по якій, в принципі, одразу видно, що це дуже бюджетний телефон. Комплектація тут дуже скромна, тут навіть немає силіконового бамперу. Є голочка для сім-карт, є інструкція, є блок живлення і кабель USB Type-C для зарядки. Тож любителям чохлів на телефони варто про це подбати заздалегідь. У продажі існує три кольори цього телефону: це чорний, синій і такий зелений. Задня кришка у телефона дуже приємна на дотик. Вона прогумована і має таку шкіряну текстуру. Телефон легкий, в руці лежить зручно. У коментарях під розпаковкою цього телефону дуже багатьом людям чомусь не зайшов такий дизайн. Як на мене, дизайн досить стильний, але напишіть у коментарях, як вам таке рішення камери. По периметру телефон має чіткі рівні грані, що робить його, як на мене, ще більш сучасним. На задній частині смартфону розташований величезний круглий скляний блок з камерами і спалахом. На нижній грані розмовний мікрофон і Type-C роз'єм для зарядки. Зверху роз'єм 3,5 мм для навушників і основний динамік. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва розташований слот під сім-карти. Цей слот повноцінний, підтримує одночасно і дві сім-карти, і одну флешку. Екран у redmi a3 діагоналлю 6,71 дюйм. Це HD плюс матриця 1650 на 720 пікселів. Але екран тут не найпростіший, тому що частота оновлення цього екрану аж 90 Гц, і для супербюджетника це досить непогано. Частоту оновлення на екрані можна змінювати в налаштуваннях. Звичайні 60 Гц або прискорені 90 Гц. Екран у смартфона дуже непоганий для бюджетного сегменту. Він має гарну яскравість, насичені кольори. Мультитач у телефона одночасно підтримує 10 торкань. Чудовий відгук сенсору, все гортається при мінімальному натисканні. Під кутом майже 180 градусів картинка залишається такою ж чіткою. Над екраном у краплевидному вирізі розташувалася фронтальна камера. Над камерою розмовний динамік і датчики. Про рамки і підборіддя багато говорити не буду, тому що вони тут великі, Це бюджетник і це для бюджетника нормально. Серцем Redmi A3 являється восьмиядерний і дуже-дуже дешевий процесор Helio G36 від компанії MediaTek. Так, це дуже бюджетний і дуже непродуктивний процесор, який зазвичай ставлять у деякі смартфони до $100. На цьому телефоні чомусь навіть Antutu Benchmark не хоче працювати, не хоче показувати результати. Минулорічна версія Redmi A2 отримала точно такий же Helio G36. Тобто ніякого прогресу за цілий рік не відбулося. Звісно ж, Redmi A3 це далеко не ігровий телефон, і я думаю, майже кожен з вас це прекрасно розуміє. Проте все ж, можливо, хтось захоче в щось таке пограти на цьому телефоні, і, в принципі, він це зможе зробити. Деякі популярні ігри тут все ж можна запустити. Світ танків, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile. Все це на телефоні запускається, але запускається на мінімальних налаштуваннях графіки і запускається з глюками і гальмами. Єдине, що у світ танків тут, в принципі, на мінімалках можна комфортно пограти. А от граючи у інші ігри, ви точно не отримаєте ніякого задоволення. Хіба що це будуть якісь легенькі казуалки. У мене версія на 4 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті. Також існує версія на 3 оперативки і 64 вбудованої пам'яті, але, як на мене, в 2024 році це вже трохи замало. Віртуально на телефоні можна розширити оперативку іще на 4 ГБ. Bluetooth у Redmi A3 встановлений версії 5.4. Батарея у телефона вбудована на 5000 мАч. Телефон підтримує зарядку всього 10 Вт. Я перевірив ємність акумулятора USB-тестером, і реальний заряд тут виявився 4890 мАч. Оптимізація у батарейки досить непогана, телефону вистачає на день точно, а то і на 2 дні, дивлячись, як ви будете з ним працювати. Розрядка телефона відбувається плавно. А за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості телефон в середньому втрачає 4% свого заряду, що є дуже класним результатом. За роботу софту тут відповідає свіженька 14-та версія Android. І з моменту розпаковки на телефон вже прилетіло одне велетенське оновлення майже на 2 ГБ. Android тут встановили не голий, це компанія Xiaomi, і в них дуже рідко виходять телефони на голих андроїдах, хоча цей MIUI тут виглядає як голий Android, тому що він дуже і дуже урізаний. Навіть 14-та версія Android, як на мене, тут трохи урізана. Єдине, що підтвердило, що тут стоїть оболонка MIUI, це оновлення системи. При оновленні завантажувався файл під назвою MIUI, але більше ніяких згадок тут про це немає. Тут навіть немає тем від компанії Xiaomi. Відкриваючи теми, у нас тільки одна шпалера, яку можна застосувати. Все. Звичної галереї від компанії Xiaomi також тут нема. Всі фотографії ми передивляємось через Google Фото. Як ви розумієте, працює тут все не супер швидко.
Трохи заповільно для 2024 року, але все ж таки не варто забувати знову ж таки про ціну смартфону. Все ж найдешевший процесор дає про себе знати. Сканер відбитків пальців тут непогано спрацьовує. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Не супер швидко, але в принципі працювати з ним можна. GPS тут класно працює, гарно ловить спутники навіть у квартирі при закритих вікнах і при закритих шторах. Насправді сенсор освітлення тут працює, тут є адаптивна яскравість екрану, але поки увімкнене розблокування по лицю через фронтальну камеру, це все чомусь не працює. Потрібно відключити розблокування по лицю, і тоді адаптивна яскравість запрацює. Сенсор наближення, як ви бачите, працює коректно. На телефоні встановлений офіційний міжнародний Android, тобто тут є всі доступні мови, включаючи українську, є з коробки всі Google додатки, тому ніяких проблем з нашими операторами і нашими сім-картами у вас не буде. Камера на телефоні хоч і виглядає досить преміально, але все ж таки це бюджетник, і основна камера тут на 8 мегапікселів, фронталка на 5 мегапікселів. Але незважаючи на ціну телефону і на дешевий сенсор камери, ця камера тут на диво знімає досить таки непогано. Звісно ж, на свою ціну. Видно, що софт камери гарно оптимізували, наскільки це можливо в таких умовах. Тож, в цілому, як на мене, новинка redmi a3 точно варта вашої уваги. Так, тут потрібні оновлення, і вони тут будуть, я впевнений, тому що компанія Redmi, в принципі, непогано підтримує свої моделі. Не варто чекати від смартфону чогось надзвичайного, якоїсь суперплавної роботи. Все ж це ультрабюджетник, він іноді буде глючити, він іноді буде підвисати, це факт, і Це нормально для такої цінової категорії, як би це дивно не звучало. Його можна використовувати у якості робочого телефону, у якості додаткового тимчасового телефону, телефону для дитини, телефону для батьків. Варіантів використання насправді дуже багато. Тож в коментарях я вас запрошую поділитися своїм варіантом, де ще можна використати такий супербюджетний телефон redmi a3. Ну і я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Це був смартфон redmi a3, найдешевший смартфон компанії Redmi. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.